Точно, Віталій.
Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan U A. І сьогодні ми катаємося на ровері. Іво.
Юху!
М, Я ще, е, і вам вже во коротеньке відео.
Погнали!
Можете подивитися.
Погнали!
Е, я не можу е, поїхати,
Батька, батька, а чого ти нас не знімаєш?
бо ви мені подарили. Все, їдемо.
Я нічого не
Добре, во, бери. Бери, я тебе знімаю, повернись.
Я хочу сказанути.
Все, я показав себе. Тепер, я надіюсь, ти. Коротше. Коротше, якщо що, е, що нам і так друг дрифтанув, що ви не уявляєте, як? Во ці дівчата. Вони двоє близнючки. Надіюсь. А, куди? Я знімаю на селфі палиці. Не буде видно її.
На зміні гонки.
Які гонки, ми просто катаємося. Коротше. М, е, так. Ми чекаємо, поки він вернеться. Якщо ви хочете поросят, там є поросятка. Там продається поросятка, хочете, я вам покажу об'явлення.
Знімай, знімай мене. Ой. Чуєш, знаєш що? Та як я падав, можна буде в кінці поставити, типу, як, знаєш, неудалі кадри написати зверху, як я падаю.
Всем привет!
Ага. Добре. Е, що?
Зроби давай.
Всем привет!
А, все, їдемо. А я...
Ми поїхали.
Зроби довго, щоб я не впав. Можеш?
М, Коротше, ми розганяємося. І за нами так, як моє волосся. Ух. Моє про- волосся хоче від мене втікти.
Давай знімаєш мене. Два. Два. Оп.
Да.
Знімай мене, бодь!
Тут не було невдалі кадри.
Та не треба.
Опа!
Ти знімаєш.
Коротше. Ой! В мене сюди врізалося.
Такі собі алкаші.
Ми алкаші гуляємо.
У мене не можу таке казати, у мене дівчата канал. Що дебіли?
Дівчата.
Дівчата. Дитячі.
Буде дорослий.
Ага. Ні, дитячі.
Гуляємо концерт на повну. На повну.
Тун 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 тун.
Бодька, зніми мене!
Тут-тут-тут-тут.
Ду-ду-ду-ду. Опа.
О, так. Знав. Все.
Що?
Все.
Поїду?
Ні, яка я знав її. Тут мої цыплятка. Тут мій дім. Ні, ні, я свого діма не покажу. Я вже змучився.
Ніку, почекай, Кіря.
Що можемо?
Тихо. Коротше, їдемо на низ.
Щас. Ти знімаєш то все, що я говорю? Да, виріжеш то?
Все, давайте їдемо.